Миру Божого вам! Важливо знати ворога, і перший вершник – це диявол. Він одягається в світлий одяг, весь правильний, але хто за цим правильним стоїть? В Святому Писанні говориться, що сам сатана одягається в одяг ангела світла, і брехливі служителі і апостоли одягаються в одяг світла. І як же розібратися? Часто люди, і навіть християни, уявляють собі, що це якийсь біснуватий, який кричить, з нього вискакує сатана і біжить, але це не завжди так. Як же прийшов диявол до Адама і Єви? Він прийшов не з вилами, а зі спотвореним Словом Божим, тому його називають брехун і лукавий. До Ісуса в пустелю теж прийшов диявол і спотворив Слово Боже, і почав спокушати. Тому так багато зараз спотвореного Євангелія. І дуже важливо, щоб була істинна церква і істинні служителі, які віддають своє життя за церкву, за Слово Боже. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим.